Основний виклик в тому, що почалась війна і треба воювати. Але також ми, ну, зараз бачимо в средствах, засобах масової інформації є негатив на поліцію, в тому, що там поліція не воює, всі там на фронт там, і так далі. Але, ну, моє бачення, ці, скажімо, фрази, які кажуть, це люди, які не були на фронті і не бачили. Ті люди, які бачили, ну, з нами воювали, жодний підрозділ, я думаю, не скаже, що ми там не воюємо. Ну, я сподіваюся на таку думку. Ось, але люди, які просто е, з дивана там кричать, це справді диванні люди, але не задумуються о тому, що поліція є ще свій функціонал. І коли кажуть, забери поліцію, нам буде краще без поліції, ні, так не буде. Я воюю, у мене є сім'я, є дружина, син, і я знаю, що якщо там щось трапиться, якісь правопорушення, то їм є до кого звернутися. І ті поліцейські, які на даний час виконують бойові завдання, дуже багато випадків було, будучи у відпустці, є у них прямий функціонал, законодавство про національну поліцію, їх прямий обов'язок. І коли вони бачать порушення, дуже багато випадків, коли наші поліцейські, які, будучи у відпустці або на відновленні, припиняли правопорушення і діяли професійно як поліцейські, тому що він знає, як це робити, незважаючи на те, що він прибув відпочивати. У них обов'язок все одно залишається бути поліцейським як на мирній території, і так же само виконувати бойові завдання на території, де проходить війна. В середньому десь не менше десяти тисяч поліцейських задіяні для виконання бойових спеціальних завдань. Це починаючи під охорони, посилення охорони державного кордону, Сумський напрямок, Харківський напрямок, безпосередньо на Бахмутському, Торецькому напрямку, Покровський напрямок, а також багато поліцейських залучаються ще до примусової евакуації мирного населення, до стабілізаційних дій, а також несення служб на, в районах виконання бойових завдань на блокпостах. Зараз ми там більше вже року проводимо оборонні дії разом з силами оборони на Торецькому напрямку. І, ну, тут ми на цьому напрямку стикнулися з таким противником, який проводить, ефективно проводить, почав проводити диверсійні дії в тилу наших підрозділів. Виникла ситуація, коли сталася така ситуація, що противник закріпився на одному з узлів логістики, скажімо таки, основним шляху логістики наших підрозділів до переднього краю, і обрізав логістику щодо евакуації поранених, забезпечення боєприпасами наших підрозділів. Будівля була занадто велика і міцна для того, щоб проводити її ураження. Було прийнято рішення зробити нальот на, ну, силами резерву, нальот на цю будівлю. Враховуючи, аналізуючи, які ми могли понести ймовірні втрати під час зачистки цієї будівлі безпосередньо всередині для того, щоб знищити ворога, було прийнято рішення знищити цю будівлю шляхом підриву. Тому було створено дві групи: одна група вогневого прикриття, а група мінування, які майже там за дві-три хвилини провели дії біля будівлі, безпечно вибули з району виконання бойових дій, підірвали будівлю разом з противником, чим самим забезпечили подальше виконання задач нашими передовими позиціями. Бойовий шлях наш починається, скажімо так, зі сходу, це з Бахмутського напрямку, Часів Яр, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Майорськ, Торецьк і, і ще також бригада, ну, підрозділи поліції зараз виконують завдання на Покровському напрямку, під Вовчанськом виконували на Харківському напрямку, а також підрозділи поліції виконували на Сумському напрямку завдання.